Володимир Сутєєв. Хто сказав «мяу»? Цуценя спало на килимку біля дивана. Раптом крізь сон воно почуло, як хтось сказав «мяу». Цуценя підняло голову, подивилося – нікого немає. Це, мабуть, мені наснилося, подумало воно і вмостилося зручніше. І тут хтось знову сказав «мяу». Хто там? Схопилося цуценя, оббігло всю кімнату, заглянуло під ліжко, під стіл. Нікого нема. Залізло на підвіконня, побачило, за вікном на подвір'ї гуляє півень. От хто не давав мені спати, подумало цуценя і побігло на двір до півня. Це ти сказав мяу? Спитало цуценя півня. Ні, я говорю. Півень заляпав крилами і закричав Кукаріку. А ти більше нічого не вмієш говорити? Спитало цуценя. Ні, тільки кукаріку, сказав півень. Цуценя почухало задньою лапкою за вухом і пішло додому. Раптом біля самого ганку хтось сказав «мяу». Це тут, сказала собі цуценя і швидко почало копати під ганком усіма чотирма лапами. Коли воно вирило велику яму, звідти вискочило маленьке сіре мишеня. Ти сказав мяу? Суворо запитало його цуценя. Пі, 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 запищало мишеня. А хто так сказав? Хтось сказав мяу. Близько? Захвилювалося мишеня. Ось тут, зовсім поруч, сказало щеня. Мені страшно. Пі, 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 запищало мишеня і шмигнуло під ганок. Цуценя задумалося. Раптом біля собачої будки хтось голосно сказав «Мяу». Цуценя оббіжало навколо будки три рази, але нікого не знайшло. У будці хтось заворушився. Ось він, сказало цуценя. Зараз я його зловлю. Воно підкралося ближче. Назустріч йому вискочив величезний кудлатий пес. Рррр, загарчав пес. Це ви сказали мяу? Прошепотіло цуценя, підтискуючи хвостик. Я? Ти смієшся, цуценя?
З усіх ніг кинулося цуценя в сад і сховалося там під кущем. І тут, прямо над його вухом, хтось сказав «Мяу». Цуценя виглянуло з-під куща. Прямо перед ним на квітці сиділа волохата бджола. «От хто сказав мяу», – подумало цуценя і хотіло схопити її зубами. З-з-з, продзищала ображена бджола і боляче вжалила цуценя в кінчик носа. Заверещало цуценя, побігло, а бджола за ним. Летить і дзижчить. Ужалю, ужалю. Підбігло цуценя до ставка і у воду. Коли воно винирнуло, бджоли вже не було. І тут знову хтось сказав «Мяу». Це ти сказала мяу? Запитало мокре щеня рибу, що пропливала повз нього. Риба нічого не відповіла, махнула хвостом і зникла в глибині ставка. Ква, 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 засміялася жабка, що сиділа на листі лілії. Хіба ти не знаєш, що риби не розмовляють? А може, це ти сказала мяу? Запитало цуценя жабку. Ква, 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 засміялася жабка. Жаби тільки квакають, і стрибнула у воду. Пішло цуценя додому мокре, з розпухлим носом. Сумне лягло воно на килим біля дивана і раптом почуло «Мяу». Цуценя схопилося, на підвіконні сиділа пухнаста смугаста кішка. «Мяу», – сказала кішка. «Ав, ав, ав!» – загавкало цуценя, потім згадало, як гарчав кудлатий пес, і загарчало. Рррр. Кішка зігнулася, зашипіла, шш, зафиркала, фир-фир-фир і вистрибнула у вікно. Повернулося цуценя на свій килимок і лягло спати. Воно тепер знало, хто сказав мяу.